Як гарно в осінньому лісі! Повітря свіже та наповнене запахом опалого листя. Жовті, червоні, пурпурні та помаранчеві листя тихо кружляють в повітрі і падають на землю. Але не чутно в лісі птахів, бо багато полетіло на південь, в теплі країни. А чому ж птахи відлітають від нас? Причиною відльоту є не холод, а голод. Внаслідок зменшення кількості їжі для птахів. Восени починають зникати комахи, втрачають своє зелене забарвлення рослини. Та й часу, щоб знайти щось поїсти, у птахів залишається все менше та менше. Адже восени день поступово починає зменшуватися, а ніч довшає. Зовсім короткі дні та дуже довгі ночі будуть взимку. Перед тим, як відлетіти, птахи довго кружляють у небі, роблячи коло за колом. Таким чином птахи обирають собі вожака, головного птаха, який би повів усіх в далеку дорогу. Першими відлітають птахи, які харчуються комахами. Такі птахи, наприклад, як стриж, трохи пізніше ластівки, потім дрізд, вивільги, зозулі, шпаки, граки, жайворонки. Потім відлітають ті птахи, які харчуються зерном. Ось, наприклад, чижі, зяблики, великі птахи, такі як чаплі, журавлі та лелеки.